Капеланське благословіння на двадцять шосте листопада двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, що Господь зайшов в храм і повиганяв всіх тих, хто е, продавав е, жертовні тваринки і птахів, і ті, хто міняв гроші, щоб пожертву давали. І сказав, мій дім повинен називатися домом молитви, а ви зробили з нього вертепом розбійників. Коли я читав ці слова, мені прийшло, знаєте, таке слово на захист нашої церкви. Дуже часто я чую і бачу з нас, українців, які сьогодні патріоти, захищають країну, що і чую від них, що в церкву ходити не треба. Ми в церкву не будемо ходити, бо там погані попи, погані парафіяни, погані там ще хтось поганий, тому я буду там щось буду самостійно робити, чи вдома, чи сам, сам наодинці. Але приклад Ісуса говорить про те, що Він прийшов в той, те місце, де окупували фарисеї, окупували, міняли розбійники, які міняють, але приходив до нього. До, і в останній день прийшов перед хресною дорогою саме туди, в храм. І причому не звертав увагу на них, продовжував своє слово говорити і Отця славити чисто, знаєте, в чистій молитві, в чистому щирому серці, в відданості йому. І не тушувався того, що там хтось був такий поганий навколо них, а навпаки, пішов до тих, серед тих поганих були добрі люди. Слово там казав, проповідував там і казав, що цінити треба у відносинах з Господом. І відділяв, знаєте, овець від козлів. Козли його не чули, ну і йшли своєю дорогою. А зате овечки загублені, які ще до кінця не віддалися сатані, його чули, наверталися і йшли за ним. І він нагадував, що це місце передбачено для дому молитви, а не для дому розбійників. І про це він казав. Коли ми говоримо, що а коли я заходжу сьогодні в храм і він пустий, то немає у нас майбутнього. Немає просто майбутнього, якщо всі ми розбіглися, розпорошилися, злякалися тих поганих.
А що ж ми такі добрі і не вносимо добро, щоб воно збільшувалося в цьому місці? А ми збігли і побоялися цих поганих. Бо треба відновити храм Божий. Дом молитви повинен стати домом молитви. І тоді Господь з радістю зайде і каже: мені приємно тут бути, Духа Святого дам, силу вам дам, народ ваш відновлю, зроблю перемоги в цій війні. А коли ми розбіглися, розпорошилися, злякалися того сатану, який осокопив наше, наш храм, де Господь повинен жити. І, знаєте, не стали його захищати своєю молитвою, своєю присутністю, своєю праведністю, своєю святістю, то тоді Господь скаже: якщо ви не хочете святині берегти, то і мені тут робити нічого. Нехай так не буде. Нехай навпаки ми навернемося, приведемо, починаючи День Святого Миколая у нас на носі, дітей своїх, онуків своїх, і скажемо: ось наше майбутнє, Господь, бери їх, проводь, навчай, і щоб вони хоч виросли в чистоті перед Тобою, в щирості перед Тобою, відданості Тобі і в єдності з Тобою. Амінь.